Университета. Позвольте вас приветствовать в Донецком национальном университете. Сегодня совместно с Агентством европейских инноваций мы проводим семинар по перспективам участия украинских ученых в научно-технологических и образовательных программах Европейского Союза. Для активизации участия наших ученых приказом министерства в июне две тысячи одиннадцатого года у нас создан контактный пункт, э, национальный контактный пункт седьмой рамочной программы Европейского Союза по исследованиям технологического развития по двум направлениям. Программа мобильности Марии Кюри и окружающая среда, включая изменения климата. Такие пункты по приказу министра созданы в семи университетах Украины. И это позволяет нам получать прямой доступ к информации о программах, получать консультации международных и украинских экспертов по, по поиску партнеров международных научных программ. Начиная с две тысячи девятого года, э, наши представители кон-, национального контактного пункта участвовали в тренингах и семинарах, эм, значит, в рамках организованной проектом технической помощи Европейского Союза Офис совместной поддержки интеграции Украины в европейское исследовательское пространство. Э, в две тысячи одиннадцатом году на базе Донну и Донецкого научного центра мы организовали три семинара, э, по возможности участия в седьмой рамочной программе по исследованию технологическому развитию украинских организаций и ученых, малых и средних предприятий, научно-исследовательских организаций по энергетике. Наш Центр трансфера технологий опубликовал в прямом доступе профили научных коллективов ДонНУ и других вузов региона, э, опять же, в рамках вот этого, э, значит, проекта технической помощи Европейского Союза для включения научно-технического потенциала Украины в европейское исследовательское пространство, что позволяет зарубежным организациям более эффективно находить зарубежных партнеров. Разрабатывается портал инновационных разработок ученых, э, коллективов, научных коллективов университета и вузов региона. Ну, желаю успешного проведения семинара и надеюсь, что он будет нам всем вам полезен. Благодарю за внимание. И сейчас мы, э, переходим непосредственно к программе нашего семинара. И я хочу предоставить слово, эм, Кульчицкому Ивану Ивановичу, руководителя проекта Национального контактного пункта по, э, направлениям информационно-коммуникационной технологий и малые и средние при-, предприятия, город Львов. Пожалуйста.
Доброго дня. Дякую, Світлана Володимирівна, за вступ. Ми, ми почали дуже супер по-європейському, рівно о десятій годині, це не так часто буває. От.
Можна сказати, що це наш, не перший наш семінар в Донецьку. Я пригадую дві тисячі п'ятий рік, Микола Степанович, ви пам'ятаєте, значить, ще була шоста рамкова програма, наші партнери Національний контактний пункт Польщі, вони таку запропонували таку невеличку програму, вони розказували про можливості доступу до європейських програм. З того часу вже пройшло багато років, вже сім років. Українські організації мають біля більше сотні проєктів сьомої рамкової програми. Україна створює свою власну мережу контактних пунктів і пункти створені. Питання, як вони будуть функціонувати. Значить, не знаю, як Донецький університет, мабуть, ви самі підтримуєте, але з точки зору підтримки держави, значить, другого кроку такої підтримки, як є в інших країнах, на жаль, поки що ще не зроблено, значить, на різних причин, там, з бюджетних, з, з інших причин. Але є пункти, які є в мережі європейської комунікації. Тобто нам приходить інформація з Брюсселю, ми маємо відгукуватися, ми маємо надавати вам інформацію. За статусом, за, за принципом дії контактних пунктів є певні правила. Нема жорсткого стандарту, але так звані є загальноприйняті правила. Пункти повинні надавати безкоштовну інформацію. Є питання, значить, що значить, не вийшло так, що в Україні щось створили, воно не буде працювати. Значить. І от зараз цей проект, про який я буду розказувати, це є певним таким нашим відгуком частини активних контактних пунктів, які в тій ситуації подивилися, що ж можна знайти якийсь ресурс для того, щоб трохи підтримати таку діяльність. І я буду розказувати про цей проект, заодно деякі речі, які пов'язані так званим проектним підходом, проектним мисленням. Бо, мабуть, більшість присутніх тут націлені на ті чи інші проекти. Проекти можуть бути наукові, бізнесові, впроваджувальні, особисті проекти. От. І для того, щоб перейти від загальної поточної діяльності, де ми викладаємо, де ми вчимося, де ми захищаємо дисертації, де ми виконуємо регулярну діяльність, до певного проектного підходу, треба дещо собі змінити, дещо по-іншому подивитися на життя, на інші засади. Ну і ви тут маєте лідерів. От, так як Микола Степанович, він один з прикладів успішного проектного підходу. Я на інших конференціях розказую, значить, як активно діє Донецький університет з точки зору пошуку партнерів, і є вже результати. І хотілося б, звичайно, і керівництву вашому, і вам особисто, щоб у вас таких результатів було більше. Коли ми почали дивитися, що ж тут можна зробити, значить, виявився і конкурс фонду відродження, де вони підтримували таку програму поширення інформації про європейські програми. Там були освітні, наукові, культурні та інші. Там було чотири проекти. І ми об'єдналися декілька організацій, декілька контактних пунктів, які між собою почали домовитися. Давайте підготуємо такий проект. Мета проекту була підвищити вашу обізнаність, обізнаність науково-технічного середовища. Причому не тільки наукового середовища, але й громадської організації, бізнесу, тому що в багатьох проектах, це вже буду розказувати після обіду, коли будемо представляти конкурси і тематики, е, потрібно, щоб був і малий бізнес учасником, партнером. Значить, треба Покращити обізнаність. От є перше питання до вас. Бо наш проект буде успішним, взагалі наша діяльність, якщо з нас буде хороший діалог з вами, коли ви не тільки будете пасивно слухати, послухали і подумали, а у вас буде спроба щось зробити. Найпросте слово обізнаність. В чому ж полягає обізнаність? Ви просто почули, що є така можливість. Чи ви почули і подумали, чи ви почули і щось зробили? І коли ви почули і щось почнете робити, тоді починається діалог. От у нас є приклади тих організацій, тих людей, навіть наших експертів, о чому ми розмовляли, з нашого джосового проєкту, про який ви згадували, коли вони перейшли з розряду експертів, війшли дехто в певні організації, почали готувати проекти, в них з'явилися зовсім інші питання. Бо одне діло взяти документацію там ЄСівську чи іншу і розказати, а друге діло взяти це конкретну роботу робити. Це ви можете на любій, на любій іншій роботі в цьому переконатися. Звичайно, що коли ми говоримо про перелік програм, знову проектний підхід. Є оголошення конкурсу фонду відродження. Ми говоримо про що ми беремо так звані, якщо, скажімо, навіть сьомі рамки, є об'єктив, або тематика, або що визначено замовником, що фінансується, ми це вставляємо знову ж куди? В мету проекту, правда? Ми хочемо показати тому донору, що ми цю ціну, мету будемо досягати. Якщо фонд відродження сказав, що він хоче про такі програми поширювати інформацію, то ми їх вписуємо в проектну заявку, що ми будемо їх поширювати. Ну і це є основні програми, які зараз діють. Ми єдине, що ми дописали освітні програми, оскільки багатьом університетам це цікаво, хоча по освітніх програмах є окремий проект. І ви знаєте, що там, скажімо, офіс Темпуса діє, тобто зараз сама освітня тематика дуже активно е, підтримується в інформаційному полі, але все одно для нас є цікаво практичний досвід, бо багато, багато учасників заходів є працівники університетів, для яких Темпус, Erasmus Mundus, Жан Моне є важливою тематикою, є ряд успішних прикладів, в тому числі і в Донецькому університеті національному. Ну і коли ми почали говорити, ми про це не говорили в заявці, але момент подання заявки, отримання фінансування початку робіт, зараз ми почали говорити про нову програму, вже восьму програму, яка має горизонт. І зараз ми з цієї програми, вже в діалозі між нашими експертами з вами, ми вже говоримо, шановні колеги, не чекайте, коли Євросоюз сформує горизонт і буде інаугурація в дві тисячі чотирнадцятому році, і ми будемо чекати, що ж там фінансується. Тут до цієї програми треба набагато активніше готуватися, ніж до сьомої рамкової програми. Оскільки ця програма буде в значній мірі базуватися і узгоджуватися з національними програмами. І тут вже, от коли ми говоримо, Україна йде до Європейського Союзу, значить багато хто з експертів, з організацій говорить, що тоді вона йде, коли вона сама собі міняється. От і цей вже горизонт, це є певні виклики і до нашої сфери управління, як по лінії Міністерства освіти і науки, якому підлягає університет, так і по лінії Державного агентства з питань науки, інновацій та інформатизації, якому підлягає наш центр. Бо з іншої сторони, я як керівник громадської організації, яка подала заявку, бо такі вимоги фонду відродження. Це з одної сторони, одна сторона. А друга сторона є працівник Державного центру науково-технічної інформації, на базі якого функціонують два контактні пункти.
І по цій лінії ми працюємо з державною структурою. І ми про це будемо говорити. Одна з цілей наших, вже зараз, яка додатково виникла, що ми маємо підготовити певні аналітичні документи як для науково-технічної спільноти, так і для наших керівників, щоб вони зрозуміли, що важливо, щоб діалог будувався з відповідними директоратами Європейського Союзу, щоб показати, що Україна відкрита до таких програм, що Україна поділяє певні цілі, що Україна внутрішньо собі фінансує подібні тематики. Звичайно, що коли ми подаємо заявку, є питання, наприклад, власного вкладу. І тут було питання, наприклад, хто ж є нашим партнером. Значить, ну, відгукнулися ці організації, які є. Одна з організацій – це Донецький національний університет, оскільки при формуванні заявки чи інше, то було питання, що, скажімо, ми в бюджет не включали оренду залу чи інші питання, не кажучи про таку важливу роль, як організаційний ресурс, тому що треба працювати. Коли включається, наприклад, університет чи інша структура, то працює вся структура, працює орган управління, секретаріат, тобто це, це можна рахувати на гроші, це рахується, але е, сам ефект це є більше, ніж гроші, бо жива участь – це більше ефект, ніж гроші. Оце є. Ну і, звичайно, проект базується на людях, розумієте? Тут от перераховані мною на сайті нашого е, проекту, е, лінки будуть. Це є перелік тих активних людей, які створили вище коло проекту, які, які між собою працюють. Якщо ми говоримо про Олену Коваль, це є національний контактний пункт, навіть декілька програм. Якщо ми говоримо про Петра Семеновича Смертенка, він тут присутній, він національний координатор Еврики. Якщо ми говоримо про КОД Ольгу Вікторовну, вона представляє Центр досліджень науково-технічного потенціалу та історії науки імені Доброва, провідна інституція, яка займається прогнозуванням науки, визначенням пріоритетів, інноваційною політикою, готує документи не тільки на МОН чи на Державне агентство з питань науки, інновацій та інформатизації, але й на Міністерство економіки, на, на Кабмін. Коли ми говоримо про Бойко Надію Володимирівну, то вона є лідером е, такого напрямку створення технологічних платформ. Вона зараз формує аграрну технологічну платформу. Ми вже провели в квітні семінар в Ужгороді, є вже матеріали семінару. Коли ми говоримо про Інну Борисівну Гагауз, це один з перших бізнес-інкубаторів, він представляє е, Харків, завтра, післязавтра буде семінар в Харкові. Коли ми говоримо про Ауріку Мураву, е, це Таврійський національний університет, там є специфіка, бо він є найбільший університет в Криму, і там дуже багато програм виконується, бо ще ж є і така річ, хтось хоче робити проекти в Криму. Ну, звичайно, йдуть в провідну установу, скажімо, йдуть в університет. Коли ми говоримо про Прикарпатський національний університет, ніби університет і невеликий, але вони дуже мобільні, вони створили українсько-американський проект по нанотехнологіям, вони працюють з ключовими організаціями по нанотехнологіях, вони мають проекти з програми НАТО, бо ще є програма НАТО «Наука для миру, для освіти» фінансує. Коли ми говоримо про Олексія Савкевича, я думаю, вже не треба говорити, всі його знаєте, <laughs> наш молодий мобільний колега, який тут організував. І ми є відкриті, тобто ми зараз працюємо з іншими контактними пунктами, запрошуємо до співпраці, в першу чергу для налагодження обміну.
Тому що більш-менш всі контактні пункти, вони, одна частина інформації перетинається, ну, наприклад, правила участі в проєктах, там, е, як шукати партнерів, але кожен пункт має свою індивідуальну специфіку, який би мав краще бути змінений предметній специфіці. Хтось в нанотехнологіях, хтось в інформаційних технологіях, хтось в екології, в інших тематиках. І тепер, коли ми говоримо про сам проект, то в проєкті треба визначити певні дії. Ну і тут перераховані певні дії. Одні дії є інформаційні, значить, це структурування інформації, це розміщення інформації. Організаційні, ми говоримо про семінари. І аналітичні, коли ми говоримо про рекомендації на рівні організацій, на рівні керівників. І так звана сталість проєкту. Коли ми розвинемо цю мережу, я надіюся, що наша мережа експертів і механізми обміну між нами буде далі працювати і після завершення проєкту, і ми ці ресу-, ці сервіси, які зараз будуть створюватися, вони будуть в тій чи іншій мірі продовжуватися. Вже випущений, коли ми говоримо про інформаційний ресурс, є веб-сайт нашого сайту Львівського Ц Н Т І, який ми використовуємо як площадку інформаційну, яка там має відвідування більше трьохсот відвідувань в день, інколи п'ятсот, інколи менше. Але важливою, тема, важливою специфікою є те, що там е, внесено в базу розсилки майже сім тисяч електронних адрес. Нам не вистачає рук і людей, щоб кожному особисто слати мейли. Якщо є важлива інформація, ставиться на сайт, вона ставиться на розсилку, і кожна електронна адреса, яка є в базі сайту, отримає повідомлення. І тому, коли ви схочете на майбутнє отримувати інформацію про заходи, про можливості, то там є поле subscribe, ввели свою електронну адресу, ви будете отримувати матеріали проекту, і не тільки проекту, а й інших проєктів, бо ми відкриті для публікації пропозицій інших проєктів. Микола Степанович може публікувати про свій проєкт, сайт двомовний, так що він добре індексується в Гуглі. І там вже є перший бюлетень, в якому е, представлено е, загальна інформація по всіх програмах. Здається, що всі вже знають, будь-що проєкт, всі вже знають про програми. Але коли я часом розсилаю і кажу, от там є конкурс, подавайте заявку, вже розказую про заявку. Людина мені пише, що це ви мені шлете? Кажу, у вас немає загальної інформації про сьому рамку, я її не знаю. Значить, тобто, ну, неправильно методично подаємо інформацію, бо треба ввести в предмет і все інше. Вона у нас є, але знаєте, як на сайті, сайт структурований, багато, багато веб-сторінок, десь треба знайти всередині. От є бюлетень, в якому ми зараз можемо сказати, шановні, якщо ви не знаєте по сьому рамку чи про інші програми, будь ласка, перечитайте базову інформацію, тоді читаємо далі. Наступний бюлетень, він зараз доредаговується, буде про технологічні платформи. Це дуже цікава річ, тому що, ну, наприклад, Донецький національний університет, мабуть, може, мабуть, один з провідних університетів може бути з точки зору регіональної інноваційної політики. Не тільки регіональної, мабуть, і національної інноваційної політики. І входження університету Як ініціатора одної з технологічних платформ, мабуть, було би цікаво, бо зараз на рівні Державного агентства з питань науки, інновацій та інформатизації розглядаються зміни до законодавства, куди будуть впроваджена тематика національних платформ. двадцять четвертого чи двадцять четвертого травня було чергове засідання робочої групи, буде формуватися зміни до закону, буде формуватися програма постанова Кабінету міністрів. І така нова форма інноваційної діяльності, як технологічна платформа, так само про кластери ми думаємо, я думаю, університету була би цікава, тому що так чи інакше зараз і по лінії МОНу, і по інших структурах, і взагалі по європейських традиціях зростає роль університетів в регіональній інноваційній політиці. І я думаю, що це могло би бути цікаво. Звичайно, дуже важлива річ така, не кожного з вас є можливість читати сотні сторінок англійською мовою. І що важливо, що виділити. От наші експерти, наші контактні пункти так чи інакше це читають. Бо ми отримуємо, ми це читаємо, ми слідкуємо, і ми можемо давати вижимку. Ми можемо перекласти сторінку дві, половину, дати суть і сказати, шановні, зверніть на це увагу, а вже далі кожен може знайти свою специфіку. Але розібратися в морі інформації, навіть коли ви знаєте мову, чи знають ваші аспіранти, не так просто, бо дуже багато цієї інформації. Виділити основне, от ми такі аналітичні та інформаційні матеріали Є С ми використовуємо. У спорі історії успіху, ну, з одної сторони, це корисно переконатися, що це можливо, а з другої сторони, це практика, показ, як це робити. І, ну, та ж історія успіху Миколи Шеста, це може бути практика, приклад, наприклад, для когось іншого. Ну і, звичайно, кожен може мати індивідуальні питання і їх задавати. Коли ми говоримо, що ми зараз хочемо робити, от зараз ще третій бюлетень, він вже буде випущений по матеріалах е, семінару. Тобто ми дуже оперативно виставляємо на сторінку всі презентації, тобто не треба там бігати, переписувати, значить вони виставляються на, на веб-сайті, в Dropbox, тобто елементарно ставиться веб-лінк, ви скачуєте як з сусідньої папки там, чи зовнішнього диску, ви собі збираєте презентації, дивитеся. Ми говоримо про певні речі. От буквально минулого тижня приїхала наша група з України, ми робили форум Дні науки Польща Схід. Тут є профіль, тут є певний приклад. Я Олексію передав, тут є певний приклад. <clears throat> Це вже, це вже шостий фор-, форум. В Польщі і багато організацій вже постійно працюють. Ми не мали навіть часу цього року робити запрошення, але е, учасники минулих форумів знов поїхали. І ми зараз будемо говорити про розширення, бо зараз наші польські колеги, вони розширяють е, діяльність, вони в Сувалках, досить така бідна сфера Польщі, будуть відкривати науковий парк. Вони відкриті на спів... Не кожна організація за кордоном відкрита до співпраці з Україною. І добрий мій колега став ректором е, Харківської, Варшавської політехніки, він відкритий на співпрацю з Сходом, він чекає пропозиції. Я думаю, контакти з Варшавською політехнікою також були б цікаві для Донецької політехніки. Бо одна з ідей, коли він ще був деканом, яку я йому пропонував, щоб вони стали ініціатором такої формування мережі співпраці Варшавська політехніка з політехніками України. Там, Київська політехніка, з якими ми працюємо, Львівська, Донецька. Ну, вибачте, що так називаю політехніку, це така трошки, можливо, <laughs> жаргонний варіант. Але, але, але це є ваше професійне, вже, як би кажуть, кредо, і знаю, що, от, скажімо, технічні е, вузи, університети національні, вони можуть е, бути, значить, <clears throat> у нас, наприклад, теж є політехніка, Національний університет Франка, але вони працюють разом. І, і тут може бути, що, скажімо, технічні спеціальності вашого національного університету, вони так само можуть контактувати. Хоча є і інші, ну, скажімо, є е, вузи Лодзі, які дуже активні. Лодзь, місто, яке є в центрі е, в Польщі. Ми недавно мали з ними форум інновацій з їхнім управлінням маршалка, це якби обласна рада, тільки там обласна рада має більші повноваження, ніж губернатори, тому що бюджети йдуть через обласну раду, і там є виконавчі органи. Лодзь дуже відкрита на співпрацю з Україною, і це є промисловий центр. Тут теж може бути цікаво. Таким чином, тут університети і можуть стати мультиплікатором міжнародних контактів. Ми, звичайно, це так, я трошки вийшов, може, за рамки самого проекту, ми говоримо загальний такий бекграунд міжнародної співпраці. Але то, що зараз важливо, і то, що буде присвячений семінар е, тут, я просто маю трохи часу по регламенту, то я собі так дозволяю більше сказати. Е, важливо зараз вже більш вужче такий акцент сказати, чому будуть присвячені семінари сьогодні в Донецьку і потім в Харкові, що вже зараз по більшості наступних конкурсів відомі робочі програми. Оля Кот буде розказувати детальніше важливість робочих програм. Якщо дуже коротко, це топіки, пріоритети, теми, які буде фінансувати Європейський Союз по різних таких напрямках, там біологія, біотехнології, екологія, нанотехнології, інформаційні технології. Теми вже відомі. Відомі більш-менш терміни конкурсів. Тобто конкурс, це, наприклад, будуть більшість конкурсів оголошені в липні місяці. По частині програм конкурси вже будуть останні. По інформаційній технології будуть ще в дві тисячі тринадцятому, але по, по частині програм конкурси будуть останні. Коли ми говоримо, що вся рамкова програма має п'ятдесят два мільярди євро, то ще залишилося досить багато. Залишилося ще десять мільярдів. І, в принципі, шанси є зараз взяти, тому що найменше шансів було у перших конкурсах. Тому що зубри європейські вже консорціуми, вони вже були, і не треба було чекати конкурси. Люди, які робили перед тим проекти, вони вже знають, що вони роблять далі. Знаєте, сильний йде далі вперед. Слабшому треба весь час доганяти, невідомо, чи він, чи він дожене, розумієте? От. Але зараз залишилося ще досить багато речей. І зараз Євросоюз став більш відкритий, я би це назвав по нашій тематиці, до Сходу, до України, до Росії, до Молдови. Тобто їм десь теж потрібні нові ідеї, нові теми. І вони також цікавляться, що ж у нас є важливого. Я в своїй презентації про ай сі ті це покажу. Тобто зараз є тематика така, вони цікавляться, в чому ми сильні, щоб робити так звані спільні конкурси. Ну, вони не зовсім спільні, але так звані SICA Call, умовою яких є обов'язкова участь організацій з даного регіону. Бо якщо, скажімо, звичайна сьома рамкова програма, достатньо три організації з Є С і Україна вже четвертою, може бути, може не бути. То коли мова йде про спеціальний SICA Call, то це означає, що обов'язково мусить бути дві організації з того регіону.
Там, з Бразилії, чи з України, чи з Середземномор'я, чи з країн Східного партнерства. Зараз дуже часто є ряд нових програм і інших для східного партнерства. Ми також до цього дивимося, які є можливості східному партнерству, там екологія, енергетика. Тобто зараз дивляться, тому що саме східне партнерство, ну, навіть на останній конференції, той же ректор Варшавської політехніки говорив, от всі ніби знають, а як вгризти, як взяти гроші, не дуже є, тому що багато речей йдуть на національному рівні, тобто вони йдуть в бюджети держави, там енергетика, безпека, але до рівня нижче вони ще не доходять. І зараз є така тенденція, що вони будуть доходити до рівня організацій і зростуть шанси для того, щоб отримати фінансування в східному партнерстві. Звичайно, нас цікавить досвід виконання проєктів, тому що спочатку ми боремося за ресурс, потім ми його отримуємо, виграємо конкурс, і потім попадаємо в проблеми наукові, чи завкафедрою, чи керівник лабораторії, що йому треба йти в бухгалтерію. Бухгалтер, звичайно, всього, ну, не боїться, остерігається, ну, щоб правильно все зробити, його логіка теж зрозуміла. Партнери кажуть так робити, ми кажемо, що ми так не можемо робити, є певна проблематика. Я це знаю, бо ми робили певні такі аналіз, консультації, ми будемо випускати також один бюлетень з досвіду виконання, але зараз шість українських організацій стали координаторами проєктів. Там ще більше проблем зростає організаційних, тому що одне діло бути партнером, друге діло бути координатором. Але якщо...
Сім організацій.
М?
Сім організацій. П'ять плюс два.
п'ять плюс... А, ну, п'ять останні, правильно, п'ять в останньому конкурсі, а два з попереднього конкурсу. Значить, сім організацій виконують, і там виникає е, певна проблематика, більш, ніж, ніж коли ви є, ніж коли ви є партнером. Але важливо бути партнером, бо, можливо, ви колись будете координувати. Бо так стати відразу координатором, не, не маючи ролі партнера, також важко, тому що... Я вже підходжу до завершення, показую вигляд нашого сайту, де є оце поле... Так, працює. О. Тут є поле підписатися українською мовою, ввести мейл, ви отримаєте інформацію. Бачите, тут є інформація про семінари. Я, це я висилав Олексію десь тиждень назад. От, буквально за день там сто людей передвідали. Значить. От, а підготовка проєктів для участі в конкурсах. От є методика підготовки проєктів, вже сімсот людей подивилися. Тобто є описані матеріали. Тобто це можна читати, бо для того, щоб задати якісь питання, варто, варто трошки, трохи почитати. І тут є багато інформації українською мовою. Тут є інформація про перший бюлетень, тут описані проекти. Так само бюлетень в пі ді еф форматі, його можна завантажити, його можна читати в електронному варіанті, його можна видрукувати своєму керівництву, показати, то як, як кому зручно. Є, ми, от, до речі, почали використовувати за рекомендацією наших європейських партнерів нові різні інструменти. Е, тому що Ц Н Т І має сайт досить розвинутий. Агенція, ми зробили сайт-візитка, але далі ми його не розвивали, ми почали інформацію по проєкті, по агенції розміщувати в Фейсбуку. І там ставимо. Ми зробили буклет англійською мовою по агенції, також можна подивитися. Ми от зробили проєкт для одного з проєктів, де київська організація є координатором. Тут є проєкт по наноматеріалах, також хто цікавиться такою тематикою, може подивитися. Бо це також певні приклади. Тому що вам треба про себе формувати інформаційний образ англійської мови для потенційного партнера.
Ну і я надіюся, що протягом семінару ви будете активні, ви будете слухати, ви будете задавати питання, і цей день буде корисним для вас. Дякую за увагу.